Вітаю, я Владислав Новіков, і зі мною Андрій Добрянський, директор з питань комунікації Українського конгресового комітету Америки. вітаю. Надякую що запросили мене. Отже, перше питання про секс скандал з Трампом. Тепер він винен 83 мільйони за наклеп на журналіста. А сьогодні демократи показують, як вони кажуть, листівку від Трампа до Епштейна. Чи є це великим шоком для Трампа? Протягом останніх, можливо, 50 років Трамп завжди був втягнутим у численні не лише скандали, але й судові позови, які були наслідком цих скандалів. Рішення, яке покладає на нього відповідальність за сексуальний напад на журналістку, швидше за все залишиться в силі, оскільки було винесено три роки тому. Але з того часу президент Трамп успішно і безуспішно на різних рівнях намагається боротися не лише за його скасування, чого він не зробить зробити це майже неможливо через те, як було винесено рішення, але він намагався боротися з покаранням за це, і покарання збільшувалося щоразу, коли він брехав про справу публічно, тому що це наклепницький позов. Справа в тому, що він обмовив цю людину, і кожного разу, коли він повторював брехню, покарання за це зростало в геометричній прогресії тож він намагався позбутися покарання, але на жаль, я думаю, що він продовжуватиме брехати про справу і збільшуватиме покарання, і тому буде важко його скасувати. останнє рішення полягає в тому, що він намагався скасувати всю справу. Цього не сталося, але йому вдалося домогтися того, що принаймні один апеляційний суд скасував фінансовий штраф. Побачимо, чи буде це оскаржено адвокатами журналістки. Що стосується справи Епштейна, то це відверто кажучи велика проблема для президента Трампа. він включив теоретика змови щодо Епштейна у свою виборчу кампанію у 2024 році. Він хотів їхньої підтримки, пообіцявши оприлюднити інформацію про Епштейна. Він та його команда вигадували історії про те, що він насправді знав, що Епштейн був злочинцем, що він вигнав їх зі свого гольф-клубу та інші речі але чим далі, тим більше ми дізнаємося про те, наскільки тісною була їхня дружба. Той факт, що Джефрі Епштейн сам сказав, що Дональд Трамп був його найкращим другом понад 10 років. єдиний найближчий друг, який у нього коли-небудь був. Про це йдеться в листівці, про яку ви згадали, і яку Трамп спочатку заперечував. Він подав до суду на Wall Street Journal і свого друга Руперта Мердока. Але оскільки Руперт Мердок є власником газети, яка опублікувала первинний звіт, Трамп подав позов на них. Тепер, коли ці файли були оприлюднені наглядовим комітетом конгресу, у нього мало що залишилося на підтвердження того, що він все ще може подати до суду на Руперта Мердока. Я б припустив, що всі ці втрати з часом зникнуть, і йому просто доведеться якимось чином зберегти свою репутацію. Тобто ця новина стала шоком для політичних кіл та пересічних американців? Чесно кажучи, американці не дуже слідкують за тими, хто слідкував за журналістами у Вашингтоні. Вони просто припускають, що Wall Street Journal має правильну інформацію. Джей Ді Венс, президент Трамп, вся його команда заперечували існування цього листа, просто заперечували. Коли це вийшло на публіку, людям надали інформацію про те, хто були журналісти, які надрукували цю історію першими. Більшість журналістів розуміли, що це були люди, які мали копію листа і знали, як він насправді виглядав. Коли лист став надбанням громадськості, вони виправдані, і це питання часу, коли Трамп відкличе позов. В Україні люди хочуть, щоб Трамп називав себе моральним лідером, але у нього є великі скелети в шафі, і він хоче вчити нас чеснотом. Так, я говорив про це людям, коли він вперше балотувався в президенти в 16-му році. Це, мабуть, перший президент за останні 100 років, який не є звичайним американцем або громадянином, що ходить до церкви. Він цього не робить, і ми щойно побачили це, коли на початку цього терміну він був у церкві на похороні, де єпископ благав президента змилосердитися над нелегальними іммігрантами в США і він розлютився на це. І як знає кожна богобоязлива людина. Це означає, що коли ви заходите у святе місце, ви повинні бути смиренними. Мати розуміння того, що ти не відповідаєш за все, навіть як президент наймогутнішої країни. Це свідчить про те, що президенту не вистачає смирення у житті, але мати когось, хто не розуміє, як це стояти на колінах перед Богом, повторювати знову, як ми робимо в наших українських церквах, просити милості у Бога або в будь-якій християнській традиції. Для сполучених штатів це дещо інше мати когось, хто не ходить регулярно ставати на коліна і просити милосердя розуміти, що якими б могутніми вони не були на цій планеті в потойбічному житті. Вони всі зобов'язані творцеві. і це дуже велика різниця. Для сполучених штатів: мати президентом людину, яка ніколи не розуміла цієї концепції. І коли ви говорите, що президент Трамп хоче навчити світ чеснот, то це здебільшого через імідж і фасад, як він створив свій імідж у своєму знаменитому ігровому шоу Учень Справа не в тому, що ця людина насправді відчуває, тому що як і більшість інших президентів, вони регулярно зверталися за порадою до релігійних лідерів. Вони регулярно молилися в часи біди, і це не те, що ми бачимо від президента Трампа. Неприємно це чути, тому що росіяни продовжують наносити удари по Україні, продовжують вбивати, і вони вбивають нас. І для Трампа це шоу, а для українців це реальне життя. Так, і на жаль, президент Трамп зосереджується лише на солдатах. І кожного разу, коли він згадує про конфлікт, він говорить про те, що гинуть як росіяни, так і українці. А ми знаємо, що справжнім злочинцем є президент Путін, на якого в Гаазі є ордер на арешт. Люди обурені не лише тим, що стільки дітей було викрадено, а й тим, що цей злочин, який сягає корінням Нюрнберзького процесу, ми вважали, що залишили в минулому як суспільство. Отже, це не лише викрадення дітей, викорінення української культури та спроба геноциду українців, але й невибіркові вбивства цивільних осіб, включаючи пенсіонерів, які були вбиті в Донецьку цього тижня. це те, що шокує людей, але на жаль, не згадується білим домом або президентом Трампом на регулярній основі, якщо взагалі згадується Здебільшого вони говорять про те, що мир може бути встановлений людьми, але як чітко дала зрозуміти Україна, це має бути справедливий мир, тому що без справедливого миру війна продовжиться. Той факт, що Росія так довго обходиться без нових санкцій. Про що це свідчить, що Трамп знову діє як Путін? Трамп не наклав свої санкції на жодну державу, яка на його думку сильніша за Сполучені Штати. Він зняв санкції на продаж мікросхем Nvidia до Китаю. Він запропонував 600 тисячам китайських студентів приїхати до Сполучених Штатів, щоб навчатися в наших університетах. Він не протистоїть Китаю так, як обіцяв своїм виборцям. Він не протистоїть Росії. Він нікому не протистоїть. він застосував ракету Hellfire для атаки на човен з 11 людьми в мексиканській затоці. безумовно на будь-кого, хто не має сили протистояти йому, він нападе. То це означає, що вони друзі. Це означає, що він боїться діяти проти них. І поки він цього не зробить, ми можемо говорити про те, що він боїться це зробити. Він не боявся напасти на Іран. Він був упевнений, що Іран не завдасть шкоди американцям. Здається, що він боїться діяти проти Росії і боїться діяти жорсткіше проти Китаю. Наступна тема, яку я хотів би обговорити з вами, Андрію, це відносини Трампа з федеральною резервною системою. Про що говорить нам останні заголовки? Президент Трамп не мислить довгостроковими стратегічними планами. Він просто хоче того, що краще сьогодні на цьому тижні, що підвищить його рейтинги. На початку роботи цієї адміністрації економіка була в набагато кращому стані. У нас додавалися робочі місця. Зараз ні. Отже, економіка сполучених штатів змінилася через його тарифи, і тому на початку свого терміну він хотів, щоб федеральна резервна система стала незалежним органом. Наш центральний банк є незалежним і він хотів, щоб федеральна резервна система знизила процентні ставки. Хоча економіка була набагато кращою ніж в інших країнах. Зараз економіка занепадає і він хоче такої ж стратегії від федеральної резервної системи. А це означає, що йому байдуже, яким буде довгостроковий ефект від цих змін ставок. Він хоче зробити економіку кращою вже сьогодні. Навіть якби зміна федеральної резервної ставки допомогла економіці в короткостроковій перспективі, очевидно, що з огляду на показники інфляції в цій країні зниження ставки просто збільшить інфляцію в довгостроковій перспективі. А це не є корисним ні для сполучених штатів, ні для решти світу. проблема з федеральною системою в тому, що як і в чомусь іншому, президент Трамп хоче негайних результатів. Хтось сказав йому, що якщо федеральна резервна система зробить це, він матиме кращу економіку і відповідно. Но кращі рейтинги Він не думає про довгострокову перспективу, і це проблема не лише Сполучених Штатів, але як ми знаємо, тарифи, які він встановив, були однією з причин поганого економічного відновлення в усьому світі у 1930-х роках. так само, як економіка США, на жаль, падає так само падає і весь світ, і тому всі хвилюються за його наступні кроки. Тож його тактика щодо федеральної резервної системи це хороша ідея чи ні? <у>, у них є шанс виграти цю гру. Можливо, Трамп думає про лізу кук. Я знищив її, і я виграв цю гру. Інша проблема це голова ФРС звільнення комісара федеральної резервної системи є питанням, яке перебуває під юриспруденцією Верховного суду США понад століття, і це питання наразі обговорюється в суді. Вони винесли постанову про те, що президент Трамп може звільняти інших людей, призначених Білим домом. Але коли в законі чітко прописано, як саме ви маєте призначати цю людину, верховний суд вже понад століття постановив, що президент повинен дотримуватися закону Справа не в тому, що він має одноосібну владу. В даному випадку, якщо Верховний суд погодиться з цим, це буде ще один конституційний прецедент, який змінить спосіб управління країною, і справа не лише у впливі на світову економіку, а й у тому, як уряди керують країною. Він централізує владу, чого не було в нашій країні з 30-х років минулого століття. Якщо говорити про гроші, то я хочу згадати цю новину з ЄС, яку ми чуємо від США. Ми чуємо, що ЄС повинен діяти першим щодо санкцій проти Росії. але насправді Європа боїться щось робити без Трампа. так, це було проблемою з самого початку повномасштабної агресії. Ми знаємо, що у нас була суперечка про танки. Ми не надішлемо Абрамс, поки німці не надішлють гепарди. А потім ми не зробимо цього, поки британці не надішлють челенджери. То хто ж буде першим? і це те, що передбачає дипломатію. А також що більш важливо, багатосторонні комунікації, що не є сильною стороною Трампа. він, як відомо, любить розривати будь-які багатосторонні угоди. Він хоче мати двосторонні угоди. Йому потрібно розмовляти з усіма різними зацікавленими сторонами, чого він наразі не робить. Він розмовляє з деякими людьми з коаліції бажаючих, але він не розмовляє з усіма європейськими лідерами. І тому, яким би не був наступний крок ЄС, як ми знаємо, він має бути зроблений у форматі коаліції. Це не так, що Урсула фон дер Ляйен щось вирішує, а ми з цим погоджуємося. Отже, якщо президент Трамп не переконає європейських лідерів зробити це, я сумніваюся, що вони діятимуть першими. Але на жаль, як сказав Скотт Бесент, як і багато американських урядовців. А також людей в Європі, якщо ми не запровадимо санкції, якщо ми нічого не змінимо, Росія не повернеться за стіл переговорів. Не буде іншої аляски. З огляду на локальні скандали Трампа, про які ми щойно говорили. Чи може це стати на заваді конструктивному діалогу з європейськими лідерами щодо санкцій у ці дні? зрештою, все залежить від настрою Трампа. І зараз цей скандал і розмови про санкції Європи, Росії, США це хороший момент для цієї теми. Скандали завжди будуть відбуватися, якщо ми говоримо про скандали Епштейна, в яких були задіяні не лише члени британської королівської сім'ї, а президент Трамп відвідає Англію з 17 по 19 вересня, але й багато європейців. Тому я думаю, що президент Трамп має певний імунітет проти будь-яких проблем у розмовах з іншими світовими лідерами. І це вже давно усталена практика американських президентів, коли вони мають скандал у США, їхати за кордон і займатися закордонними справами, де решті світу немає діла до американського скандалу. Трамп обіцяв, що зателефонує Путіну, але цього ще не сталося. Чи Може, цей дзвінок дійсно привести до припинення війни? Я не вірю, що буде дзвінок. Він заявив, що на цьому тижні перед поїздкою до Великої Британії він матиме телефонну розмову з Путіним. Я не знаю, чи це відбудеться, адже багато з того, що він сказав, не має сенсу. Учора він виступив з промовою, в якій оголосив, що щойно повернувся з Саудівської Аравії. Він був там у травні, а не в серпні. Він також повідомив, що європейські лідери приїжджають до Білого Дому цього тижня. Вони не приїхали. Вони були там на початку серпня, а він їде в Європу. Я не вірю, що європейські лідери подорожуватимуть, коли Урсула фон дер Ляєн виступає з промовою про стан справ посеред тижня. отже, схоже, що президент Трамп ще більше заплутався ніж зазвичай у тому, що стосується оголошення наступних кроків. Ось чому я звертаюся до інших членів адміністрації, щоб почути, що говорить Скотт Бесент Марко Рубіо з точки зору того, які зустрічі відбудуться і чесно кажучи, я думаю, що візит президента Трампа до Великої Британії буде кращим для України ніж те, про що він тут говорить. Приємно поспілкуватися з Кіром Стармером, з королем, який підтримує Україну і допомагає Україні. Це буде добре і для України, коли вони всі повернуться до Нью-Йорка, і він зможе поговорити зі світовими лідерами на генеральній асамблеї ООН, які також скажуть йому, що всі вони підтримують Україну і що ми повинні робити щось разом. У мене є одна хороша новина про все це. Це добре, як на мене, тому що американські змі продовжують стверджувати, що Путін ігнорує дедлайни, встановлені Трампом. Я думаю, що це одна з небагатьох історій, яка насправді відповідає дійсності. Але наскільки це велика проблема на даний момент? Це лише питання, коли вона стає проблемою в голові президента Трампа, а зараз йому дуже зручно ігнорувати всі приниження з боку Путіна, ігнорування Путіним чесно кажучи, через скандал з Епштейном, через коментарі Роберта Кеннеді щодо вакцин, через оголошення президентом Трампом війни різним суднам у водах навколо Сполучених Штатів. Здається, що в Сполучених Штатах президенту є чим зайняти себе скандалами, а це означає, що він не так багато спілкується з європейськими лідерами. Він не бере участі в тому, що робить Путін, а Путін просто продовжує вбивати якомога більше цивільних, і це можна було б зупинити, якби Сполучені Штати втрутилися в ситуацію. Але знову ж таки, ми побачили декларацію дій у липні лише після того, як президент Трамп зустрівся зі світовими лідерами на саміті Великої Сімки він зустрічався з ними на саміті НАТО. Я чекаю, коли він поїде в Європу, і я дізнаюся їхню точку зору. Я чекаю, коли він збере Генеральну асамблею ООН, і всі зможуть йому аплодувати, якщо він зробить заяву про санкції проти Росії. Але він легко ігноруватиме те, що робить Путін. Отже, зараз ми бачимо картину, де війна між Росією та Україною. Це нормально. Це нормально бачити всі ці речі. А Путін продовжує атакувати цивільних, вбивати їх. І це все нормальна картина для Трампа і для американських змі. Стафайноготсей Ент Путін туконтіо хід це було б нормально, якби не той факт, що це зовсім інша війна, ніж та, що була ще півроку тому. Збільшення кількості ракетних атак, атак безпілотників робить цю війну зовсім іншою ніж та, що була у 22-23 роках. Трамп може сказати, що це не його війна, а війна Байдена. Я хочу вказати Білому дому на те, що війна Байдена відрізняється від сьогоднішньої. Сьогодні ми маємо збільшення кількості загиблих дітей, цивільних, і це відбувається через збільшення кількості атак безпілотників і бомб. від Путіна все посилюється, і тому, якщо люди кажуть, це ж просто війна в Україні. Ні, ця війна інша. зараз ми перейшли до іншого типу війни, і це буде продовжувати з'являтися в новинах у Сполучених Штатах так само, як це сталося в Афганістані, коли ми вивели звідти війська. Отже, люди повинні турбуватися про те, що якщо Трамп не буде залучений, Україні та європейським союзникам доведеться дуже швидко знайти якесь інше рішення. Трамп сказав: ми втратимо Індію через Росію, а тепер ще й через Китай. Але якщо це правда, то чи не слід вжити більш рішучих заходів? найкращий спосіб вдарити по Росії це допомогти Україні. Так, у випадку з Індією, це дипломатичний провал президента Трампа. Він наполягав на тому, щоб Індія була схожа на Пакистан і вимагав присудження йому Нобелівської премії. Він наполягав на тому, щоб прем'єр-міністр моді приїхав до США, чи поки там перебуває головнокомандувач пакистанської армії. просто нерозуміння міжнародної дипломатії і того, наскільки одна справа ображати таку країну, як Україна, ображати таку країну, як Південна Африка, коли вони приїжджають до Білого Дому, але моді не збирався приїжджати і піддаватися образам. І він вирішив поїхати до Китаю, щоб поставити президента Трампа в незручне становище, що він не зміг домовитися з моді. Оді він міг би бути хорошим союзником. Очевидно, що Індія та Китай не мають спільних інтересів. Вони активно конфліктують щодо нинішнього кордону. Отже, це провал дипломатії, і ми побачимо, що чекає на американо-індійські відносини в майбутньому, але навіть не зважаючи на те, що люди наполягають на додаткових вторинних санкціях, які можуть вдарити по таких країнах, як Індія. На жаль, президент Трамп своїми діями до сьогоднішнього дня серйозно вплинув на майбутні відносини США з Індією. Андрію, дякую. Було дуже приємно почути ваші думки і до наступної зустрічі. Дуже вам дякую. Чекаю з нетерпінням. Так.